Є дівчина 22 роки, живе в Києві, познайомився по інтернету. Цікаве спілкування і дуже багато спільного. Хочу зустрітись, запросив її до Польщі на побачення. Вона не проти, але хоче пізніше. Через кілька тижнів, бо зайнятість, плюс живе з батьками, і в цьому є нюанси. Розмовами показує, що дуже хоче зустрітись, розказує про свої сексуальні фантазії, і видно, що тягнеться. Але в той же час до неї заходить зайоб, що вона має бути одна. І якщо ми будемо розвивати історію, то якщо ми будемо цю історію розвивати, у мене будуть з нею проблеми. Все зводить до того, що треба, щоб вона була одна. Що треба повернути історію до моменту, де я не почав з нею ближче спілкуватись. В той же час видно, що спілкування не хоче завершувати. Я хочу її вкласти. Дівка гарна. Я бачу, що багато на що здатна, може реалізувати, в принципі, будь-яку мою секс-фантазію. Але головою бачу, що це все якась хуйня, і вона йобнута. Як ти думаєш, чи є в цій історії якийсь шанс на добрий результат? Так, ну, я щось не зрозумів. Головні претензії до неї які? Те, що вона каже, що я хочу, щоб ти спілкувався тільки зі мною? Ну, це ж нормальні. Ну, нормальне бажання. Навіть якщо ми кажемо про те, що у вас нема жодного побачення, але вона з тобою спілкується, вона хоче, щоб на даний момент вона була єдиним твоїм варіантом. Це ж нормально. Які ще претензії до неї? Я так і не зрозумів. Все інше, скоріш за все, вона просто набиває собі ціну. Те, що ти кажеш, що треба повернути історію до моменту, де я почав з нею ближче спілкуватися. Тобто вона каже, щось ми з тобою, мабуть, занадто інтимне спілкування розпочали. Ну також це, в принципі, адекватно з її боку. Це не означає, що вона не кайфує від вашого спілкування про секс. Це означає, що вона в твоїх очах хоче виглядати такою більш правильною. І це ж нормально. Але так, переписуйся. Кажи, що ти тільки з нею спілкуєшся. Я вважаю, що це той момент, коли можна і напиздіти. Нехай вона до тебе приїде, потрахайтесь, поспілкуєтесь, проведете там тиждень разом. Далі у тебе інфи буде набагато більше, і з цієї інфи ти вже будеш приймати рішення, їбанута вона чи ні, можливо, щось з нею серйозне чи ні. Ну, я би так відповідав. Так от, як ти написав на даний момент, я не можу сказати, що прям щось я таке прочитав про неї жахливе. Інша справа, що практика показує, що дівчата, які тут з тобою переписуються, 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 вона може так і не доїхати до тебе в Польщу. Ну це вже, як то кажуть, інша історія. Вона просто і хоче, і боїться розвитку стосунків. Каже, що вона занадто йобнута для мене. Чуваче, ну це стандартна переписка. Люди таке пишуть, люди таким чином набивають собі ціну. Інколи люди таке пишуть просто із-за того, що вони не знають, що написати. Ой, напишу, що я там йобнута. Ну, скоріш за все, тим більше це через почуття гумору подається.
Тому ти її на даний момент зваблюєш. А якщо ми кажемо про зваблення, це абсолютно нормально, що ти їй кажеш те, що вона хоче почути. А що вона хоче почути? Що все буде добре. Не треба стосовно нічого боятись. Де все буде добре. Не треба боятись розвитку стосунків. Якщо все буде добре, все буде добре. Чого ти кажеш, що ти така йобнута? Я ніколи так круто не спілкувався з дівчатами. Мені подобається, що ми на одній хвилі. Мені подобається твоє почуття гумору. Мені здається, що це не просто так, що ми з тобою познайомились. Це дуже круто. Це доля. Типу, що мені не треба дівчина з проблемами в голові. В неї низька самооцінка. Коли зайоб бере, то починає розказувати, що вона має бути тільки одна. Така її доля. А, типа, така одна, я поняв, зрозумів. Одна взагалі, типа. Моя доля, що ніхто з хлопців на мене не поведеться. Типу, що не переживе, якщо історія не буде успішна. Блять, там переживе тільки так. Ну, а до цього в неї були неуспішні історії? Питає, так коли були до цього неуспішні історії? Вона каже, так, ти що ж ти жива, блядь? Перший варіант. Вона каже, ні, не було. Ти каже, так якщо не було жодної історії, чого ж ти хвилюєшся? Треба пробувати. Мене вже зайобує просто і переконувати, що навпаки все ок, хай приїжджає, не думай хуйню. Складається враження, що я скоріш заїбусь її вламати, чим її виїбу. Таке буває, таке можливо. Сам для себе вирішую, яку кількість емоцій, сил, часу ти готовий на це витрачати. Ну і дивись. Як тільки все ж таки ти вже достатньо, як тобі здається, в цю історію навкладаєшся, можна її завершувати. Ну, так воно виглядає. Так, мабуть, якщо вона стільки всього встигла тобі навалити, ця дівчина навряд чи підійде тобі до стосунків. Але якщо ми кажемо про те, що ти хочеш, щоб вона приїхала і ви з нею зайнялися сексом, сам оцінюй, наскільки для тебе це все виснажливо. Якщо ні, якщо ти розумієш, що десь там тиждень, а вона все ж таки приїде, то й нехай. Коротше, тут повинен кожен сам вирішити, ага, я на це готовий. Інший каже, вже заїбала, не готовий. Будь-який варіант, будь-який твій вибір буде правильним.